Доброго дня! Сьогодні запрошую тебе в подорож до зимового лісу, де хазяйнує біла зима. Взимку ліс відпочиває, сплять дерева, скинувши листя до весни, і навіть сплять зелені ялинки, засніжені під важкою білою ковдрою. Зимовий ліс потопає у снігових заметах. Здається, разом з ним спить вся природа. Але насправді у цьому сніговому королівстві все ж таки існує життя. Давай підійдемо поближче та обережно заглянемо туди. Дивись, чиїсь сліди залишились на снігу. Ось там, неподалечку, бачимо зайчика, що гріється під сніговою ковдрою, а можливо ховається від лисиці, тому й змінив сіру шубку на білу, щоб бути непомітним серед білого лісу. Влітку від хижаків він намагається ховатися під кущиком, а взимку його рятують снігові намети. А ось і сама хижа хитра лисиця, що вийшла на полювання. Взимку її від холоду рятує тепла шубка, тому вона з легкістю бігає по лісу, полює на гризунів та інших тварин, а на ніч ховається у своїй нірці. Солодко спить їжачок. Сніжок добре притрусив його спальню. А коли вдень на нього зненацька нападе хижак, їжачок захистить себе, згорнувшись у колючий клубочок. Маленька мишка теж ховається глибоко в нірці. Дістати її звідси може лише лисиця. Але якщо шар снігу товстий, він завадить лисиці відчути її запах, що врятує маленьку тваринку. Далі у глибині лісу можна натрапити на ведмежу барлогу. Тут солодко відпочиває лісовий велетень. Поки на дворі мороз та холод, він буде солодко спати, посмокчуючи свою лапу. Не варто будити ведмедя взимку, це дуже розлютить його. А до того ж він ще добре лазить по деревах, тому втекти від нього буде дуже важко. А ось стрибає білочка. Виявляється, що не всі тварини сплять взимку. Білочка грайливо насолоджується зимовими прогулянками, адже вона заздалегідь подбала про своє житло. Вислала теплу солому у дуплі, зробила харчові запаси, горішки, грибочки, шишки, жолуді, щоб хватило їй та її більчаткам. Самою хижою твариною лісу є вовк. Більшість часу вовк спить у своїй норі. А з настанням сутінків виходить на полювання. Він добре бачить і чує в темноті. Важче за всіх доводиться диким кабанам. Вони харчуються дрібними гризунами, жолудями, але якщо в сильні морози земля дуже примерзла, кабанам доводиться голодувати деякий час. І ще дуже багато таємниць від нас ховає зимовий ліс. Але на сьогодні ми з ним прощаємось. Дякуємо за його гостинність і повертаємось додому. Зустрінемось тепер з ним навесні, коли почне танути сніг та розквітнуть перші весняні квіти. До побачення!